Добрий день, друзі. Сьогодні хочу проекспериментувати. Значить, хочу половину на половину, 50% яловичини і 50% свинини. Ну, свинину я буду різати кубиками. Це такі ось у нас такі кусочки свинини. Це окіст. І отака от яловичина кусочками теж. Така яловичина. Яловичину попробуємо пропустити через кутер, а свинину кусочками десь так, 2 на 2 сантиметри. Попробуємо, що вийде. 50 на 50. Половина свинини, половина яловичини. Так, друзі. Значить, беремо все отакий кусочок м'яса і ріжу на полоски його. Це у нас свининка. Ну, ось приблизно такі полосочки. І ще полосочками так. Свинина м'яка. Ну, такі, друзі, приблизно такими кусочками. Сейчас я поріжу всю свинину, потом включимося. Так, значить, друзі, свининку я порізав на кусочки. Сейчас яловичину пропускаємо через м'ясорубку. Так, пропустився. Так, закончили ми, перемололи ми яловичину, висипаємо. Сейчас я порахую скільки спецій, добавим спеції і на двоє суток в холодильник.
Так, значить, у нас получилось 9 килограмм мяса. Фарш, мясо. Значит, на 9 килограмм мяса я добавляю 7 грамм специй. Це я виписую в магазині. Це спеції для дрогобицької ковбаси. 7 грам. Значить, тут 63 грама. І соль. Тут і нитритна соль, і обыкновенная соль кухонна. Значит, тут получается 90 грамм. 90 грамм такой соли и 90 грамм нитритной соли. Высыпаем сіль. 20 грамм солі, 10 нитритної і 10 обыкновенной солі на кілограм м'яса чи фарша. Так, і висипаємо спеції. Зараз, друзі, це все перемішуємо і на сутки в холодильник. Там через скільки, 8 годин, через 10 ще раз помішати. Два рази треба помішати. Зараз я його упакую, пленкою кутаю і в холодильник. Та, друзі, забув сказати, ще в кінці, перед тим як начиняти ковбасу, добавлю ще кілограм шпіка. Він вже порізаний у мене на кубики. Все. Так, ну що ж, друзі, я витягнув фарш з холодильника. Він холодний. Отакий він червоний став. Зараз додаємо води. Значить, я додаю 100 грам води на кілограм фарша. Да, я забув ще, <clears throat> я добавив 9 грам цукру. Грам цукру на кілограм фаршу. Виливаємо воду і тщательно перемішуємо. Фарш должен бути холодний бути. У мене він навіть чуть-чуть примерз. Надо не забути, що фарш, щоб був не менше 10 градусів. Ну, у мене він холодний. Надо тщательно перемішати його. Фарш у мене був сутки. Зараз я його перемішаю і на пару годин в холодильник, щоб він не нагрівся.
Так, друзі, фарш ми перемішали. Приготовили шпік. Я його трошки підморозив. Зараз додаємо шпік і перемішуємо, і все, у нас фарш готовий. Зараз ми шпік додаємо. Перемішаємо. І на півчаса в холодильник, на часок, щоб він остив, не нагрівся. Нагадую, що фарш должен бути не більше 10 градусів. Він у мене зараз десь 5-6 градусів. Я тільки що міряв. Все, друзі, перемішуємо. І на годинку півтора в холодильник. І потім далі процес пішов. Так, ну що, друзі, я одну зв'язав, значить, беремо оболочку колагенову. В радянське время білказин казав. Білказин у мене на 45. Я його замочив водичку на 15 хвилин. Вода трошки солена. Чуть-чуть солі додав. Шприц заправив. Так, і так, надіваю на шприц. Беремо ниточку. Щось я запутався. Дуже длинно, ну нічого. Я зав'язую сразу. Хто як, одні не сразу, потім зав'язую, я зав'язую сразу. Ну і разочок так. По мясокомбинатовски. Так. Выдавливаем воздух. Так, сейчас пущу шприц. И начинаем потрошки выдавливать. Все. Достаточно. Вот так, друзі, приблизно.
Так, сейчас. Так, раз пропустим. І зав'язуємо. Так, еще раз. И завязываем. Так, наверное, еще разочек. Вот так. Так, нитка у нас длинная. Подрежем сейчас кусочек. О, другий розв'язалась. Розв'язалась. Так, друзі, ще раз. Беремо оболочку колагенову, надеваем. Попробуем сейчас завязать сразу. Что у нас получится. Так, выдавливаем воздух. Так, а ну еще раз. Так, і пішли. Все, друзі, приблизно так. Отак. Беремо разочок так. Так.
І зав'язуємо, щоб було за що підвішувати. Ось так, друзі, приблизно. Такі у нас батончики получились. Так, ну що, друзі, все, колбасу я накрутив. Отакі у нас палочки получилися. Если де есть воздух, можно взять зубочистку и прямо так поштрикать нею, де воздух. Но я дивлюсь, наче воздуха немає ніде. Все, сейчас ковбаску ми на отстой на ночь і завтра дальше. Проварка, копчення. Що ж, до завтра. Що ж, все, ковбаску ми повісили в камері. Включили на 60 градусов. Сейчас в камере 33 градуса. Включаем сейчас вентилятор. І просушка йде. Отак ми щуп сюди. Ось у нас щуп. Погано видно, но. І робимо просушку. Так, значить, у нас, друзі, у камері 57 градусів, а внутрі батона має бути десь 45. Внутрі батона виставляємо 45 градусів. У камери у нас 57 сейчас. Я в камере выставил 60 градусов. Сейчас внутри батона у нас 26 градусов. Так, включаем еще и конвекцию. Вентилятор у нас включенный, включаем конвекцию еще. Так, дивимося, що у нас. Внутри батона у нас 36 градусов. Тут 58. Сейчас глянемо, що у нас в камері, підсохла ковбаска. Друзі, дивіться, пар йде. Набрала колір. Хвостики висохли. А все, будемо коптити. Заправляємо димогенератор.
Закриваємо і включаємо кулер. І підпалюємо. Все, друзі, підпалили. Зараз піде димок. Так, дивимося. Все, друзі, дивіться, пішов димок. Півгодини покаптим, і тоді вже проварка. Дивимося, що у нас в камері, як коптиться. О, це у нас диму. Димок є, хватає. Так, набрали 45 градусов внутри батона. Сейчас ставим 90 градусов. 90 и внутри батона 72. Крюк не туди пішов. 90. То есть не так зробив. Так. Тут ставимо 72. 72, а тут 90. 91. Ну, нехай буде 91. Все. 72 и 91. И сейчас включаем парогенератор.